Любі малята, до мене сьогодні в гості прийшов ведмедик. І він з собою приніс ось такі картинки, на яких написано «Ранок, день, вечір, ніч». Скажіть мені, будь ласка, як ви думаєте, що це за картинки? Так, це частини доби. Нагадайте мені, будь ласка, в яку частину доби ми прокидаємося? Так, це ранок. А ще що ми робимо вранці? Умиваємося, робимо зарядку, снідаємо. Старші дітки готуються йти до школи, а маленькі дошкільнята до дитячого садочку. А скажіть мені, будь ласка, що ми робимо вдень? Вдень ми з вами займаємося, потім обов'язково ви зустрічаєтесь з друзями, граєте, відпочиваєте. Потім приходить вечір. Це наступна частина доби. Що ми робимо ввечері? Увечері ми готуємося до сну. Так? Ми обов'язково виконуємо все, що потрібно було виконати і що нам задали на сьогодні. Обов'язково вечеряємо, умиваємося, чистимо зуби. А потім приходить ніч. Вночі всі люди відпочивають. Щоб удома не сидіти, ми сьогодні, любі діти, помандруємо до лісу. Там птахи вже повернулись, пісню радісно співають і у гості нас чекають. Подивіться, будь ласка, які дерева ви бачите в лісі? Так, це ялинка. Давайте скажемо, перша ялинка висока, друга середня і третя маленька, або висока, середня, низька. Молодці. Оленка та Іванко облюбували собі ялинки. Оленці дуже подобається низька ялинка, а Іванку висока. А вам яка подобається ялинка? Дітки, а далі на поляні стоять шпаківні, а до шпаківень прилетіли птахи. Подивіться, будь ласка, скільки шпаківень ви бачите? 1, 2, 3. А скільки прилетіло до них шпаків? 2. Молодці. А що ви помітили? Що біля однієї шпаківні немає шпака.
Що треба зробити, щоб шпаківень стало і шпаків порівну? Так, потрібно, щоб до цієї шпаківні прилетів ще один шпак. Отже, шпаківень 3. І нарешті прилетів ще один шпак, і шпаків у нас 3. Розглянемо картинки. Скільки ведмедиків ви бачите на картині? 1. Позначаємо його цифрою 1. Скільки корабликів? 2. Позначаємо цифрою 2. Скільки м'ячиків? 3. Позначаємо цифрою 3. Пограємо у гру «Порівняй птахів». У снігура лапи короткі, а у страуса довгі. Папуга барвистий, а ворона? Правильно, ворона чорна. Горобчик цвірінькає, а півник? Що робить півник, дітки? Кукурікає, правильно, молодці. Лебеді живуть на воді, а ластівки? В стріхах, в гніздах, молодці. У журавля хвіст довгий, а у горобчика який? У пінгвіна грудка біла, а у сороки? Дятел харчується жучками, а чапля? Качки вміють плавати, а голуби? У синички грудка жовта, а у снігура? Дякую, дітки, молодці. Отже, про яких птахів ми сьогодні говорили? Обов'язково розкажіть батькам. До побачення!